20 жовтня 2025 року, оскільки поліції захищає злочинні накази вирубку Мархалівського лісу, дерева ріжуть, молоді сосни ріжуть.
Рубка смарагдової мережі в Мархалівському лісі. Кількість поліції, яка приїхала на рубку, більше 170 чоловік. А зараз ми покажемо автозаки. Хлопці. І ось ще дивіться, он ще стоять автозаки з поліцією. Вон поліція. Машини. Машина. Он. Он. Он, он.